Вітання, дорогі українці Торонто! Мені приємно знов бути на цій сцені, співати другий раз для вас. Розпочати свій виступ я хочу із піснею «Балада про мальви». Пісня, яку написав Володимир Івасюк. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди Клоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я навік знов для тебе буду жить, якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости. Дякую. А зараз я для вас хочу виконати пісню під назвою «Журавлі», яка присвячується усім нашим героям, які віддали своє життя за нашу неньку Україну. Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива вдивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, я додому злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть Як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо. Дякую. І остання моя пісня на цій сцені, трішки веселіша пісня, пісня, яку я думаю, що багато з вас, можливо, знають. Тож, якщо ви знаєте, прошу, співаємо разом зі мною. Пісня «Палала». Руки!
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер, мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Трошки веселіше! І всі разом! Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Дякую!